Вітаю вас, дорогі колеги! Мене звати Валентина Захарченко, я є сертифікованим транзакційним аналітиком, попереднім тренером та супервізором. І сьогодні мені випала нагода поділитися результатами роботи нашої чудової креативної команди PR-відділу УАТА. Я маю честь бути лідером цієї команди протягом 4 років, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з результатами нашої роботи, з тими напрацюваннями, з тими проектами, які нам вдалося розвинути, ініціювати протягом цього часу. І мені, зокрема, випала нагода поділитися з вами інформацією про наш бюлетень УАТА. Тому зараз я продемонструю для вас екран, для того, щоб показати, що на сайті УАТА в рубриці «Бібліотека УАТА» ви можете знайти всі бюлетені за останні кілька років. Зокрема, зараз на екрані перед вами бюлетень 2023 року. Дуже креативний дизайн завдяки нашому дизайнеру Олені Балакіній, яка так креативно оформляє кожен бюлетень по-новому, зі смаком, з дуже цікавою подачею. Це приємно читати і знайомитися з тими новинами, які ми щороку висвітлюємо. За рік справді дуже багато інформації відбувається, дуже багато подій відбувається, і нам є про що писати колегам. Тому в кінці року ми цю інформацію підсумовуємо, збираємо і ось випускаємо такий бюлетень. Тут є інтерв'ю з колегами, зокрема з президентом УАТА, з делегатом УАТА в Європейській асоціації транзакційного аналізу. Також є інформація про сертифікацію наших колег, про події, такі як конференція УАТА щорічна, літній табір нашої організації. Будь ласка, запрошуємо вас заходити на сайт в рубрику «Бібліотека УАТА» і знайомитися з бюлетенями. Зараз я зупиню цю презентацію і відкрию для вас іще бюлетень 2024 року. Будь ласка, подивіться, як виглядає цей бюлетень. Також стильно, зі смаком, зверстаний Оленою Балакіною. І є певна така цікава структура, інтерв'ю з президентом завжди на перших шпальтах нашого бюлетеню, події важливі.
інтерв'ю з членами правління, які цього року завершують свої повноваження і передають повноваження колегам, послідовникам, наступникам. І також є інформація тут про вебінари, які відбуваються в УАТА. І на завершення свого блоку інформації я хочу поділитися тим, хто готує цей бюлетень, цей прекрасний такий доробок для вас. Так, будь ласка, це дизайнер Олена Балакіна і наші колеги, да, мої однодумці Ніна Кіях, Оксана Сенченко, Ірина Типаленко, я, Валентина Захарченко, Мар'яна Топольницька і Марина Суховерша. Дякую вам, дорогі колеги, за співпрацю і передаю вам слово.
Вітаю, колеги! Мене звати Ірина Типаленко, і я є частиною піар-команди. І сьогодні, роблячи звіт, мені дуже приємно поділитися з вами спогадами, самій пригадати, як приблизно у 2019 році я приєдналася до нашої асоціації, побачила, як багато роблять наші сертифіковані спеціалісти. Я була вражена їхньою відданістю, енергією, їхньою творчістю. І оскільки моя перша освіта журналістика, мені захотілося написати про це, мені хотілося висвітлювати, розповідати, тому що та їхня робота була варта уваги. І так приємно, що на сьогодні в УАТА вже є цілий піар-відділ, який створює так багато оригінальних речей для того, аби розповісти про нашу діяльність, про цінності асоціації, про філософію. І мені особливо приємно згадувати події такі великі, масштабні. Це літній табір, ТА, всеукраїнська конференція УАТА, де ми дійсно такою командою в дусі журналістів працювали. От просто з хвилини на хвилину, да, тут відбувся воркшоп, і ми вже пишемо про нього. Дійсно, команда піару УАТА, такий злагоджений механізм, дуже приємно було всі ці роки бути разом з вами, колеги. Дякую, що ми так разом працювали, розвивалися, і скільки хороших проєктів, і сайт, і бюлетені. Ви можете, дорогі члени УАТА, все це побачити. Розсилки. Дякую Вікторії Ракітіні, яка так співпрацювала тісно з нашим відділом і так активно і регулярно сповіщала вас, члени УАТА, про новини. Мені дуже приємно, почесно було бути в цій команді. Дякую за співпрацю. Ну і до нових зустрічей!
Вітаю! Мене звати Гзе Юлія. Я є членом Української асоціації з транзакційного аналізу з 2022 року. В нашій піар-службі я відповідала за ведення календаря подій. Моя роль полягала в тому, щоб своєчасно оновлювати інформацію про заходи асоціації, навчальні програми, тренінги, супервізії, терапевтичні групи, конференції та інші події. Я координую оновлення календаря на офіційному сайті УАТА, щоб усі члени асоціації були в курсі останніх актуальних подій. Хочу подякувати всій піар-службі за підтримку та співпрацю. Мені дуже приємно бути частиною команди УАТА та робити свій внесок у розвиток організації. Дякую вам за довіру.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Топольницька. Я є членом УАТА та кандидатом в сертифікаційні транзакційні аналітики. З 2024 року долучилась до команди піар-відділу асоціації. Моєю основною задачею стало оновлення логотипу УАТА та створення візуального стилю, який би передавав сенси нашої спільноти, її глибину, цінності та робив асоціацію пізнаваною та відкритою для нових учасників. У подальших планах впровадження цього стилю в життя організації, щоб показати, ким організація є сьогодні, які цінності вона несе та як прагне будувати професійний діалог зі своїм середовищем. Я щиро вдячна за можливість бути частиною такої сильної та натхненної піар-команди, відчувати, як кожен готовий вкладати свої зусилля для спільної справи. Це велика радість та цінність для мене. Дякую кожному.
Мене звати Межевих Євгенія. З 2021 року я є частиною піар-відділу Української асоціації транзакційного аналізу. За цей час я публікувала оголошення про майбутні події, такі як 101 курси, 202 курси, а також терапевтичні групи наших спеціалістів. Ми маємо чудовий телеграм-канал, де кожен спеціаліст або менеджер спеціалістів можуть надіслати оголошення, рекламу про майбутні події, а ми тим часом оперативно публікували їх в соціальну мережу Facebook, а також на інші платформи, де ви можете знайти інформацію про УАТА. Також я мала чудову та приємну нагоду вітати з днем народження наших спеціалістів та членів правління.
Я з радістю створювала ці теплі слова підтримки та вдячності для кожного. Мені щиро приємно бути частиною цієї команди, яка розвиває транзакційний аналіз в Україні. Бажаю нашій асоціації ще більшого розвитку, натхнення та сили втілювати важливі професійні ініціативи.
Привіт! Мене звати Марина, а моє прізвище Суховерша. Я є членом УАТА з 2023 року. До команди піар я доєдналася в вересні минулого року. Мені дуже подобається бути частинкою нашої команди, говорити та поширювати інформацію про транзакційний аналіз в нашій країні. За час роботи в піар-департаменті я висвітлювала різні події в соцмережах, зокрема на Фейсбуці. Разом з колегами ми генерували ідеї так, щодо просунення ТА в Україні та в нашій спільноті, ну так, щоб ви першими могли дізнаватися про різні заходи, які відбуваються в нашій асоціації. Оживляла нашу сторінку через відеоконтент, так, щоб ми з вами мали змогу познайомитися ближче, побачитися, так би мовити, вживу. А власне, це я і хотіла би робити далі, так, ну і планую. Люблю нашу асоціацію, поважаю її членів, членів правління, маю сили, натхнення, енергії, бажання для того, щоб продовжувати висвітлювати події нашої ТА-родини та працювати на благо нашої асоціації та на її розвиток. Дякую УАТА за довіру, за можливості бути частиною команди, бути частиною асоціації. Дякую.
Мене звати Оксана Сенченко, я є членом PR-відділу Української асоціації транзакційного аналізу, починаючи з 2021 року. Моїм основним завданням була підготовка дописів для соціальних мереж та інформаційних каналів УАТА про новини асоціації, активності в її відділах і важливі події. Окремо приємно відзначити, що завдяки злагодженій роботі нашого піар-відділу нам вдалося залучити нових членів до спільноти УАТА. У моїх найближчих планах активно долучатися до розробки індивідуального стилю нашої асоціації, щоб зробити її ще впізнаванішою, сучаснішою та ближчою до кожного з нас. Дякую всій команді піар-відділу. Ваша підтримка, ідеї та натхнення – це те, що робить нашу роботу такою цінною та результативною. Приємно приналежати.
Вітання всім! Мене звуть Ніна Кіях, і з 2021 року я маю честь бути частиною команди УАТА. За цей час я долучилась до роботи піар-відділу, де займалась наповненням сайту, розміщенням новин та створенням інформаційних дописів. Моєю головною зоною відповідальності був сайт УАТА. Я дбала про його актуальність, оперативне публікування новин, допомагала формувати повідомлення для спільноти та намагалась підтримувати інформаційний простір зрозумілим і відкритим. Щиро дякую за довіру, натхнення і підтримку. Окрема вдячність усім, з ким я співпрацювала в процесі, за ідеї, зворотній зв'язок і віру в силу комунікації. Попереду ще багато чудових планів разом. Разом з вами, з натхненням, відкритістю, вірою в силу транзакційного аналізу.